Військові, які втратили на війні зір, навчаються у Вінниці гончарній справі. Заняття проходять на базі арт-простору «Етночари». Опанувати ремесло ветеранам допомагають інструктори.
Тримаєш одну ручку в одному місці, фіксовано, для того, щоб вона згладилась. Я собі тільки можу уявити, насправді, як їм важко. Бо я згадую, як я вчився і психував, то вони себе тримають в руках, і в них дуже класно все виходить.
Олег з Житомирщини розповідає, незрячим став через війну. Стримували ворога з побратимами. Внаслідок поранення втратив зір. Робота за гончарним колом, каже, вводить його у транс.
Трішки важко, але захоплює. Мені подобається. Воно концентрує, заспокоює.
Він один із 5 учасників проєкту «Гончарство у темряві», який реалізує громадська організація Центру соціально-інклюзивного партнерства у співпраці з арт-простором «Етночари». У програмі курс навчання основам гончарної справи, а також реабілітація на базі Центру «Поділля», розповіла координаторка проєкту Юлія Бабаєва.
4 дні на тиждень вони працюють у гончарній майстерні. Потім вони повертаються після гончарства, і коли у них залишаються ще сили, у них є реабілітаційні заняття. Ми їх навчаємо користуватись телефоном, комп'ютером, заняття з орієнтування в просторі, вони можуть попрацювати з психологом, заняття з життєвих навичок.
Навчання першої групи учасників стартувало 1 травня. Сьогодні п'яте заняття. Увесь курс триватиме 45 днів. Проживанням, харчуванням, супроводом забезпечують.
Це грантовий проект, який був підтриманий в рамках проекту «Посилене партнерство для сталого відновлення», який фінансується урядом Швеції. Сума гранту склала 70 тисяч доларів, з яких 10% внесла власне організація, яка подавалась.
Методології, як навчити незрячого гончарному ремеслу, немає, каже засновниця арт-простору «Етночари», мисткиня та інструкторка проєкту Вікторія Ніколаєва. 2 роки тому познайомилася з ветераном Іваном Шостаком, який на фронті втратив зір і прийшов до неї вчитися гончарству.
Ми експериментували з ним, ми шукали друг до друга підхід. Я його перепитувала, що тобі комфортно, як ти про це думаєш, давай попробуємо так, тобі незручно, давай попробуємо так. Ми, в принципі, зараз з хлопцями те саме робимо, їм фізично важко, вони сидять напружені, а тут треба отримувати задоволення від цього процесу. Ми ще до задоволення не дійшли, ми тільки в процесі навчання свого тіла, інструмента і глини.
Іван за майже 2 роки, каже, нагончарував більше сотні виробів, майже усі розпродав. Зараз глиняні вироби вінничанина замовляють навіть з-за кордону. Тепер він наставник, учить інших ветеранів.
Взагалі не важко, тому що хлопці позитивні, вмотивовані, мають бажання навчатися. Після перших занять в них таке захоплення, ну, відчуття непередаваєме, що це я, незрячий, і зробив виріб сам своїми руками.
Мені подобається. Тобто у мене не все виходить, как би, ну, тому що ще час потрібен. Медитативний процес. Працюєш, працюєш, потім оп, у тебе щось виходить.
Майже 3 роки, як живе у суцільній темряві Руслан Рижко, йому 52, родом з Львівщини. 2022-го, розповідає, пішов на війну добровольцем. Служив на Лисичанському напрямку, був командиром відділення БМП. Зір втратив внаслідок мінно-вибухової травми.
Одне око було втрачене, а друге вже не було як рятувати, видалили. Мені дуже цікаво працювати з глиною, особливо коли ти бачиш, що з-під твоїх рук щось виходить, якийсь такий, скажімо, витвір, який буде корисний.
27-річний Антон Богач з Кропивницького у групі наймолодший. До повномасштабки був далекобійником. У 2022 та 2023 роках захищав Харківщину, Донеччину, Дніпропетровщину.
Був водієм бойової машини. У вересні 23-го року ворожий ПТУР, це керована протитанкова ракета, під ноги упав. Відкрита черепно-мозгова була, багато в крові втратив, очі видалили, так як їх дуже сильно пошкодило.
Заняття з гончарства тривають 4 години. За цей час ветерани виготовляють 2-3 вироби.
Ми тільки навчаємось, це тільки п'ятий день. Цікаво, досить захопливо. Я не думав, що так буде воно затягувати.
По закінченні курсу усі роботи презентують на виставці, каже Вікторія Ніколаєва. Вироби планують розпродати, а виручені гроші віддати ветеранам, які пробують себе у гончарній справі. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.